Єдиний марафон триває. Про головне на восьму ранку розкажу я, Лілія Налягака. Масовану ракетну атаку пережила Україна цієї ночі та рано вранці. Росіяни били крилатими ракетами, балістикою та ударними дронами. Під прицілом було одразу кілька регіонів, у деяких із них загроза від ворожих безпілотників залишається досі. На екрані ви бачите актуальну мапу загроз. Якщо ваш регіон позначено на ній червоним, перебувайте в укриттях. До трьох зросла кількість постраждалих під час нічної атаки росіян у Києві. Спочатку столиця опинилася під ударами кількох груп дронів, а згодом балістики. У місті пролунала низка потужних вибухів. Як повідомив очільник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко, наслідки атаки зафіксовані у Дарницькому, Деснянському, Дніпровському, Печерському та Шевченківському районах. У Дарницькому влучання уламків на двадцять шостому поверсі нежитлової квартири. Також фрагменти ракети впали на дах приватної оселі. Постраждав літній чоловік. У Дніпровському районі виявили залишки двох дронів на відкритій території. Пошкоджень зазнала і територія дитсадка. На іншій локації понівечений п'ятиповерховий будинок. У Печерському районі побиті А З С та припарковані автівки. І за попередніми даними, двадцятидвохповерховий житловий будинок у Шевченківському районі. Двоє постраждалих, у чоловіка та жінки зафіксовані садна та порізи склом. Суми опинилися під атакою російських безпілотників цієї ночі. Зафіксовані удари по багатоквартирних будинках у Зарічному районі. Попередньо без поранених, повідомив В О міського голови Артем Кобзар. Унаслідок влучання у сьомий поверх багатоповерхівки вибиті близько десяти вікон, пошкоджена мережа теплопостачання. Також окупанти поцілили по четвертому поверху в іншому будинку. Побиті балкони, вікна, сталося займання. У Конотопській громаді окупанти влучили у приватне домоволодіння, повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Григоров. На місці атаки виникла масштабна пожежа, трьох людей врятували, у них сильний стрес. Ще двома ударами росіяни поцілили у багатоповерхівки в Сумській громаді. Понівечені оселі. Напередодні були поранені четверо людей. Як повідомили у Нацполіції, пошкодження зафіксовані у п'ятнадцяти територіальних громадах. Це житлові будинки, адмінбудівлі, об'єкти соціальної інфраструктури та лінії електропередачі. В обласному центрі унаслідок влучання Б П Л А у двох багатоповерхівках виникли займання, понівечені балкони та вікна. Дніпро цієї ночі теж був під масованою атакою безпілотників та ракет. Як повідомили в обласній адміністрації, у місті виникла пожежа. Також є пошкодження на території інфраструктурного об'єкту, понівечені дві приватні оселі, триповерховий житловий будинок і гуртожиток. У Слобожанській громаді зайнялося авто, побита оселя.
Гучно було у Роздорській, Раївській громадах та у самому Синельниковому. Виникла пожежа. Понівечені інфраструктура, приватне підприємство та автівка. По Нікопольщині противник бив еф пі ві дронами та артилерією, тероризував Нікополь, Червоногригорівську, Покровську та Марганецьку громади. Пошкоджені інфраструктура, чотири приватні будинки, три господарські споруди та гараж. Ніхто не постраждав. Україна отримає новий пакет енергетичної підтримки від Євросоюзу. У ньому будуть, зокрема, й генератори. Про це повідомив президент Володимир Зеленський за підсумками розмови з очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. За його словами, допомагатиме Європа і в інших сферах.
Ми готуємо нові формати спільної роботи з Євросоюзом. Це стосується, зокрема, фінансування гарячого харчування в школах в Україні. Були домовленості наші. Ми розраховуємо, що все вдасться реалізувати. Також триває робота в Європі щодо нових санкцій проти Росії за цю війну. Санкції, які не просто покарання, але й можуть обмежити російську здатність воювати. Ми робимо все, щоб дипломатія спрацювала, але це Росія повинна відмовитись від війни.
На Покровському напрямку наші захисники показують високий клас зі збиття російських дронів. За кілька днів бійці двадцять п'ятої Січеславської окремої повітряно-десантної бригади знищили десятки ворожих мавіків. Використовували дрони-перехоплювачі «Генерал Черешня». Військовики зазначили, що матеріальні втрати окупантів майже дев'яносто п'ять тисяч доларів. І це не враховуючи, що мавіки були різної комплектації. І багато з них ще й несли бойову частину для скиду. Нині наші бійці відкрили збір, який допоможе продовжити ефективну роботу. Ви також можете долучитися, скористайтеся ку ар-кодом на екрані, не нехтуйте, донатьте.
Ситуація важка, вона динамічна, вона постійно змінюється. Ворог намагається застосовувати будь-які доступні йому методи ураження, дуже щільно працює по логістиці. Але ми також не стоїмо на місці, ми пристосовуємось, також знаходимо якісь досить унікальні рішення, працюємо, заважаємо ворогу проводити аеророзвідку, заважаємо йому проводити удари по нашим позиціям. І таким, таким чином і стримуємо всю цю ситуацію.
ес бе у затримала студента одного з черкаських університетів, який на замовлення еф ес бе шпигував за аеродромами в області. Фотографував їх і скидав кураторам координати. Також мав з'ясовувати і передавати інформацію про наявність на летовищах бойової авіації і чисельність особового складу. Ворожі спецслужби завербували хлопця через телеграм-канал. За держзраду йому загрожує довічне ув'язнення.
Контррозвідники Служби безпеки викрили фігуранта і затримали його у столиці, де він переховувався. Під час обшуку у нього було виявлено смартфон із доказами роботи на ворога. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили агенту про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану.
Понад шістсот п'ятдесят молодих українських спортсменів та тренерів загинули внаслідок повномасштабної агресії Росії. Такі дані наводять наші урядовці, реагуючи на заяву президента ФІФА Джанні Інфантіно. Зокрема, міністр закордонних справ Андрій Сибіга наголосив, Росія продовжує вбивати ще більше, поки дехто пропонує скасувати заборони, попри те, що Р Ф відмовляється припинити війну. Водночас міністр молоді та спорту Матвій Бідний заявив, слова Джанні Інфантіно звучать безвідповідально, якщо не сказати інфантильно, адже вони відривають футбол від реальності, у якій гинуть діти. Нагадаю, президент ФІФА в інтерв'ю напередодні сказав, що розгляне можливість скасування заборони, накладеної на Росію у дві тисячі двадцять другому році після вторгнення в Україну. Дональд Трамп розкритикував Міністерство юстиції С Ш А за публікацію матеріалів у справі Джефрі Епштейна. Президент С Ш А заявив, що ніколи не був на так званому острові Епштейна і назвав його мерзенним. Також Трамп вважає, що Міністерство юстиції має зосередитися на важливіших питаннях, а не на оприлюдненні мільйонів сторінок документів.
Я не лише не дружив з Джефрі Епштейном, а й згідно з інформацією, яка щойно була оприлюднена Міністерством юстиції, Епштейн і підлий брехливий автор на ім'я Майкл Волф змовилися, щоб завдати шкоди мені або моєму президентству. Крім того, на відміну від багатьох людей, які люблять нести нісенітниці, я ніколи не бував на мерзенному острові Епштейна, але майже всі ці нечесні демократи та їхні спонсори там бували.
Понад сто евакуацій і тисячі врятованих тварин. У Дніпрі волонтери створили виставку світлин, зроблених під час вивезення чотирилапих. Зізнаються, за чотири роки роботи фото набагато більше, але відвідувачам вирішили показати найяскравіші історії порятунку. І головне – привернути увагу суспільства до проблеми евакуації тварин. Планують виставку представити і за кордоном.
Це Оріхів, двадцять третій рік. Ми забирали тварин, і цуцик маленький був, ми його не хотіли садити в клітку, бо він стресував, він такий прям був неспокійний. І він лазив просто по машині, заліз на руки, сів за кермо і вів нас далі вже в, Це по дорозі назад, бо ми намагаємось малих собак забирати вже в кінці шляху, щоб їм було менше стресово.
Світлина з цуциком-водієм стала частиною виставки. Ігнат у команді евакуаційників майже від початку місії. Відтоді було сотні перевезень з усіх гарячих напрямків. Поруч ще одне фото.
Це Куп'янськ, і ми встановили в Куп'янську годівничку для тварин. У нас їх зараз встановлено близько п'ятдесяти. Ми встановлюємо годівнички для того, щоб всі евакуаційні команди, і наші, і наші колеги, могли приїхати, просто насипати туди корму. Туди влазить десь близько сім-вісім кілограм корму, і тварини підходять, їдять стільки, скільки їм потрібно.
Якщо раніше тварин могли забирати навіть біля лінії фронту, то зараз через високі ризики це стало майже неможливо.
В двадцять третьому — двадцять четвертому році ми заїжджали там триста метрів до лінії розмежування і могли там робити свої справи і швидко виїжджати, бо була тільки артилерія і стрілкове, стрілкова зброя. Сьогодні вже є еф пі ві. Це дуже небезпечно під'їхати десь на п'ять кілометрів. Це і небезпечно, і важко.
Волонтери обладнали автівку ребом, але це не завжди рятує. Сергій пригадує, як їздили до Новомиколаївки.
Ми вчора забрали одного пікінеса, одного котика, якого звуть Велес, і собачку, вівчарку чорну. Вівчарка поїхала до нашого притулку, який, ну, до шелтеру, який ми створили для перетримки тварин.
Сергій в команді рятувальників з квітня двадцять четвертого. За плечима в нього більше як сімдесят виїздів, розповідає про перший.
Я пам'ятаю, що ми в, в Лимані забирали двох котиків, в Коров'єму Ярі ми забрали собачку, чорненьку таку. І на зворотній дорозі в Краматорську ми забрали собачку з цуциком.
Скільки саме тварин вдалося вивезти з-під обстрілів, порахувати складно, та найзворушливіші історії представлені на експозиції.
А, і от ще е, такса Філя, щаслива собака, тому що е, оце будинок, де він живе, оце безпосередньо він. От сюди влучив снаряд, але його навіть не контузило. І ми на наступний день приїхали, це під Бахмутом, забрали його і алабая з подвір'я.
Показати наслідки війни та масштаби волонтерської роботи, звернути увагу на долю тварин у зоні бойових дій. Для цього евакуаційники і створили виставку. На ній розмістили вісімдесят світлин, за кожною врятоване життя.
Те, що сама по собі атмосфера дуже важка, це само собою, але це треба розуміти ще морально, що бачити цих тварин, вивозити їх і не знати їх подальшу долю, вони роблять просто колосальний труд.
Неймовірні люди з дуже сильним серцем.
У команді дніпровських рятувальних екіпажів п'ятнадцять волонтерів. Щотижня вони вирушають у прифронтові міста та села й прагнуть донести до кожного те, що там бачать.
Ми передаємо по обласним центрам країни, вже точно підтверджений Івано-Франківськ, Київ, Львів. І далі будемо передавати партнерам за кордоном – Бельгія, Франція, Нідерланди.
А ще ці кадри переконливо свідчать, що навіть у найтемніші часи завжди є надія.
Оце палац культури міста Часів Яр. Ми тут є описова частина, якраз ми приїхали через тиждень, здається, після того, як росіяни в нього влучили. Але попри це, на передньому плані ви бачите, троянда квіте. І я в цьому вбачаю деякий символізм.
З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.
Просто зараз у ефір повертається Олексій Фадєєв. Я ж чекатиму на вас із новинами за двадцять хвилин.
Дякую, колего. Так, протягом наступної години, два по пів, ми будемо мати включення, поговоримо про Starlink в Україні і буде включення з передової.